Крипти костелу єзуїтів відкрили для відвідувачів сім років тому. Юрій Гайдо отримав підвали храму в оренду для своєї галереї, а згодом впорядкував ці приміщення. При вході невеличкі сходи, які колись вели до Полтви.
А в цю частину є вхід найбільш древні, найбільш таємничі, найбільш похмурі підземелля костелу.
Звідси пан Юрій вивіз понад двадцять вантажівок землі і сміття.
Це портал входу в будинок, про який я говорив, будинок княжих часів. Також з тих самих часів мури, які я зараз показую.
До нас приєднується львовознавець Петро Радковець. У ці колись зачинені підземелля він проник, будучи школярем. Краєзнавець розповідає, це стародавні місця поховань відомих львів'ян.
Дуже часто люди не могли визначити, від чого померла людина. Якщо людина помирала від інфекційної хвороби, то ці приміщення можуть навіть становити якусь небезпеку.
В одній з кімнат зберігається порожній саркофаг вісімнадцятого століття.
Дуже часто люди е, дбали про місце свого поховання. Так, очевидно, і подбав архієпископ вісімнадцятого століття Вижицький з Вижиць. Е, він, ну, чи сам, чи просто ті, хто були якби підпорядковані, приготували йому місце для поховання. Правда, похований він тут не був. Тут вже є напис, приготовлений для нього.
Серед мурів і труни можна побачити залишок газового ліхтаря та стародавній церковний світильник.
Я вам показував там портал входу в будинок. І тут в продовженні того самого муру ми можемо побачити вікно княжих часів. Бачите, отвори, в них були колись грати, які закривали це вікно.
Сьогодні у підземеллях костелу єзуїтів для огляду відкриті лише три кімнати. Однак, за приблизними підрахунками, тут недослідженими є ще одна третя усіх приміщень під храмом. Якщо чотириста років тому ці місця слугували цвинтарем, то тепер тут влаштовують екскурсії.
Воно має особливу енергетику, треба ставитися з повагою, треба ставитись обережно, треба ставитися так, як е, вчать християнські заповіді.
Андрій Бурда, Юрій Пеженков, Огляд дня, телеканал ЗІК.